46 пожеж в екосистемах лише за минулу добу ліквідували прикарпатські рятувальники. Серед цієї статистики масштабна пожежа сухої рослинності і на околиці Коломиї. Щодень кількість пожеж в екосистемах зростає, тому на території області працюють рейдові групи ДСНС задля запобігання виникненню пожеж в екосистемах та виявлення правопорушників. З початку року на Прикарпатті склали 24 протоколи на паліїв сухої трави. Попри постійні застереження та роз'яснення рятувальників, люди продовжують нехтувати правилами і спалювати суху траву. Про це свідчить і статистика. Від початку року на Коломийщині вже виникло понад 100 пожеж, понад 60 із них – це пожежі в екосистемах. Це значно більше, аніж у відповідний період минулого року, розповідає Арсен Котюк, провідний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Коломийського районного управління Головного управління ДСНС в Івано-Франківській області.
Від початку року на території Коломийського району виникло вже 104 пожежі. Це порівняно з минулим роком значний приріст. З них сухої трави 64 пожежі. В порівнянні з минулим роком на цей час було тільки 41 пожежа сухої трави. Також на території Івано-Франківської області внаслідок пожежі сухої трави вже є одна загибла людина.
Тому рятувальники спільно з працівниками поліції проводять рейди, під час яких виявляють паліїв та штрафують їх. На таке патрулювання їдемо з фахівцями і ми. Проїхавши півгодини вулицями Коломиї, рятувальники отримують повідомлення про пожежу сухої трави на околиці Коломиї, на вулиці Маковея. Їдемо туди. На місці вже працюють рятувальники місцевої пожежної частини. Та вогонь щомиті зростає і пожежа набуває усе більших масштабів. Поруч багатоквартирні будинки. Мешканці бідкаються. За останній місяць це вже друга пожежа сухої трави біля їхніх осель. Щоправда, виявити, звідки розпочалось займання, вже неможливо, як і знайти палія. Та якщо причетну до масштабної пожежі людину знаходять і мають докази, то палію загрожує штраф за статтею 77.1 Адміністративного кодексу. Його розмір від 3060 до 6120 гривень, продовжує розповідати Арсен Котюк. Саме працівники ДСНС вповноважені скласти протокол і виписати цей штраф.
За статтею 77.1 мають право накладати стягнення тільки працівники Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Працівники Національної поліції накладають стягнення за статтею 152 Кримінального кодексу України про адміністративні правопорушення. Це порушення благоустрою.
Щодня на території області працюють рейдові групи за участі працівників ДСНС з метою попередження виникнення пожеж в природних екосистемах та виявлення порушників.
З початку року вже виявлено 24 палії.
В результаті проведення рейду в селі Грушів виявлений палій, складений один протокол за статтею 77.1.
Спалювання сухої трави – це не лише екологічна катастрофа, а й пряма загроза здоров'ю та безпеці. Через такі пожежі забруднюється повітря. Дим від спалювання містить шкідливі речовини. Спалюючи суху траву, ви знищуєте екосистему, корисну мікрофлору ґрунту, гинуть комахи, птахи та дрібні тварини. А ще неконтрольоване спалювання трави може спричинити масштабні пожежі, які загрожують будинкам, лісам та сільськогосподарським угіддям.
Коломийські рятувальники звертаються до мешканців Коломийщини не спалювати суху траву та її залишки, тому що внаслідок пожеж сухої трави гинуть тварини, а також забруднюється навколишнє середовище. Рятувальники виїжджають на гасіння наслідків пожежі сухої трави, а десь в іншій точці може загоріти житловий будинок чи господарча споруда, внаслідок чого можуть бути набагато гірші або й навіть летальні випадки.
Пам'ятайте, що спалювання сухої трави – це не лише небезпечно, але й незаконно, наголошують рятувальники. Ольга Гириджук, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.